Міста герої і герої люди, які в них проживають. Минає рік, як нашим військовим вдалося зачистити усю Київську область від російських загарбників. Столичний регіон першим прийняв удар росіян і першим їх вигнав. Завдяки і героїчним зусиллям захисників, і пересічних жителів. Даніїл Снісар продовжить тему.
Понівечена, але незломлена. Київщина у перший же день повномасштабного вторгнення прийняла на себе удар окупантів. Тут загарбники стикнулися з таким опором, що замість парадів на Хрещатику довелося повертатися на болота із значними втратами. Але чимало міст та сіл Київщини постраждали від діянь країни-агресора. Розбиті дороги, подекуди розвалені і спалені будинки. Така картинка у селах неподалік Іванкова. Жителі згадують, через цю місцевість російські армійці намагалися прокласти собі шлях до столиці.
Числа 14-15, да, здесь получается. Здесь бой произошел, наши відійшли. И числа 16-17 зашли русские. Сперва ДНР и ЛНР с чеченами, а наших тут трошки им приутюжили. И потом зашли регулярные эти, морская пехота. И до 31 числа здесь находились.
Гостомель – ще один транзитний пункт. Основні події тут відбувалися навколо аеродрому Антонов.
Близько 5-ї години ранку на вежу зателефонував черговий штурман Украероцентру і сповістив, що по аеродрому Бориспіль нанесен повітряний удар і що таке може відбутися по аеродрому Гостомель.
Володимир Смусь того дня працював у диспетчерській вежі. Попри загрозу атаки, чоловік приїхав на зміну зранку, 24 лютого. Про ймовірний наліт керівництву аеропорту вже було відомо, тож перед командою стояло завдання зберегти літаки. Саме у цей час вирішувалася доля мрії, яку передислокувати так і не встигли. Аеродром у Гостомелі боронили менше двох сотень військових. Основна частина з них – це бійці-строковики, а також управління бригади, прес-служба, військові пожежники, строєві службовці.
Я, чесно кажучи, був, ну скажімо, заскочений тим, що наші строковці, навіть незважаючи на те, що це не професійні солдати, і основне їх завдання полягає не в тому, щоб воювати в першій лінії і взагалі брати участь у бою, але вони дуже, дуже азартно воювали проти російських десантників, були такі, знаєте, дуже мотивовані.
У населених пунктах, які окупанти намагалися взяти під контроль, розпочався справжній народний бунт. Так було й у Славутичі. Кілька днів поспіль туди намагалися зайти росіяни. Коли їм це вдалося, проти росармійців повстало ціле місто.
Єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Славутчани пішли на ворога, не маючи навіть зброї. Зрозумівши, що руський мір тут нікому не потрібен, росіяни залишили межі населеного пункту.
Давай домой, на здесь нужны!
Найтрагічніша сторінка історії звільнення Київщини – це події в Бучі в березні. Пізніше цей період назвуть Бучанською різаниною. 420 людей були вбиті або закатовані окупантами лише через те, що були українцями. Церква святого апостола Андрія Первозванного стала символом незламності та стійкості жителів Бучі. Саме тут розташовувалася братська могила. Звідси ексгумували 117 тіл мешканців міста. Більшість були розстріляні.
Місцева влада 10 березня вранці звернулися з таким питанням, чи не проти, щоб на нашій території біля храму тимчасово похоронити наших людей. Ми пішли на зустріч, звичайно, як можна бути проти.
Да й так пережили. Ну, простреляне було, в хаті були, окна прострелили, зайшли. Були. Вже зараз трохи успокоїли, та тоді й говорити не могли.
Анна Макарівна усю окупацію пробула вдома. Виїжджати не було ні сил, ні можливостей. Бабуся скооперувалася з сусідами. Так, пліч-опліч, допомагаючи одне одному, і змогли пережити місяць окупації.
Отакі пропусти, як ми оце пристаріли, такі були. Ми ось як трохи ось були, до усі у мене були, бо в погребі картошка була, своя консервація була і все. Хліба чи цього не було у нас. То ми оце так і сиділи.
З перших днів повномасштабного вторгнення велася робота над евакуацією жителів з населених пунктів, які знаходяться впритул до столиці. Долучилися й волонтери, часто людей доводилося переносити буквально на руках. Втім, евакуація мала і стратегічне значення, адже дозволила нашим військовим вибити окупанта з мінімальними ризиками для місцевого населення.
Положили волонтеры кладочку такую маленькую, доски сбитые, бо идешь страшно. Помогали нам там волонтеры переходить.
Пані Зінаїда – одна з тих, кому вдалося вирватися з Бучі після 2 тижнів окупації. Допомогли волонтери. Жінка із сином рушили у бік столиці автівкою, у той час, як на сусідніх вулицях тривали жорсткі бої.
И тут стоит с автоматом это кадыровец, и он на нас прямо наставляет вот так. И он тогда опустил и вниз, в землю выстрелил. А шло уже все на нас, понимаете? Это одна секунда, И нас бы не осталось ничего. Доехали до Кирпичного, там наши, боже мой, такая <laughs> радость. Вот. И говорит, езжайте туда дальше.
Завдяки злагодженій роботі військових, волонтерів та рятувальників за березень з передмістя столиці вдалося евакуювати тисячі людей.
То тепер будете знати, що така Україну не так не візьмеш. На коліна в нас народ не привик ставати.
Київщина встояла. Буча, Гостомель, Ірпінь – тепер міста герої України. Та насправді ж герої всі, хто доклав зусиль до боротьби з агресором, показавши всьому світові, що ми можемо перемогти в цій війні. Даніл Снісар, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.